У 2024 році ми з дружиною придбали стареньку хатинку в глухому селі. Всього за $1000. Ні тобі води, газу чи зручностей. Ні тобі сусідів поряд. Будинок потребує ремонту, а територія розчистки. На перший погляд нічого особливого. Але це тільки на перший погляд.
Всім привіт! Позапланове, позаштатне відео. Чому? Тому що літо закінчилося. І хотілося б підбити такі невеличкі проміжні підсумки, що ж нам все-таки вдалося зробити за це коротеньке літо із цією хатою за $1000, яку ми купили минулої весни. По-перше, тут ми нічого не робили, покосили двічі. Тут ми були посіяли гірчицю, викорчовували все оце ось місце. Тут стояли також хащі, а зараз там гірчиця. Тут ніхто поки що не живе. Ну, в дворі поки що продовжує бути безлад, але він колись закінчиться. Тут ми залили кесон. Колись тут була просто яма, а тепер тут яма з бетонною кришкою, <laughs> скажімо так. Взяли ми цеглу із отого старенького курничка, який у нас стояв, і ми там складали різний мотлох, а потім той різний мотлох перенесли отуди і розібрали цю цегляну будівлю. Зварганили літній душ, такий бодрящий. Тут ми вивели заземлення, ось сюди контур. Провода йдуть з будинку, ну якби зробили тут контур заземлення. Це я його трошечки прикидав, а тут глиною засипав, щоб зробити таку глиняну подушку, глиняний замок. Маю надію, що скоро оці всі штуки тут будуть зроблені по-людськи, а поки що отак. Нещодавно ми теж випилювали. В перспективі планується сарайчик. Сарайчик, якась господарська будівля, щоб можна було як мінімум матеріали, там дошки, я не знаю, якусь плитку, щось таке скласти. По площі він буде приблизно, мабуть, 5 на 10, 5 на 15. Ну, от в цьому місці якраз на краю діляночки має бути. Це все потім або подрібнемо, або, можливо, спалимо. Це сміття, яке залишилося від попередніх власників.
Але ми це теж приберемо. Ну і колись тут буде більш охайно і прибрано. Основна, якби, частина роботи була по будинку. Поки була тепла погода, ми штукатурили, точніше наш помічник Руслан штукатурив, шпаклював, ми робили стелю, почали варити каркас на кришку кесона там, де стоїть насос, але то вже буде наступного разу. Ну тут плитка-плитка, ми підшили стелю, тут треба буде ще куточок поклеїти, потім пофарбувати. І тут буде якийсь дерев'яний такий каркасик, щоб все це діло акуратно прикрити. Міряли сьогодні налічники, щоб сюди зробити. Сюди, сюди. Потихеньку будемо доводити до ладу. В цій кімнаті я, мабуть, вийду ось так стану. В цій кімнаті вчора трошечки потренувався вперше клеїти оцей куточок. Сюди поки що його не клеїв, тому що там ще тимчасово ця стара проводка стоїть. Електрика виведена, підрозетники зроблені, відшпакльовано вже фінішем, тобто тут його буде потрібно тільки пофарбувати. В ванній кімнаті буде темно, але все одно зайду. Тут у нас, ну, по великому рахунку, все готово. Зробити вікно гарненьким. Сюди потрібно буде ще змонтувати унітаз, але унітаз буде тільки коли буде септик, а септик буде тільки коли буде щебінь. А коли буде щебінь, хрен його знає. Сюди ми поставимо стільницю. Стільниця вже майже готова. Залишилося лише покрити, мабуть, в 4-5 шарів лаком. Сюди змонтуємо дзеркало. Ну а тут буде сушарка, яку ви бачили в одному з відео. Дуже сподіваюся, що найближчим часом ця сушарка вже тут оселиться. Раковина є, змішувач є, ці всі патрубки є. Ну, воду поки що ми в будинок не підключили, вона всередині кесона. Ще потрібно буде сюди, на цю водорозетку, поставити змішувач для душу. У ванні ще потрібно буде поставити перегородку. Скло є від старого гідробоксу, який розбирали у батьків моїх. Зробили їм нову душову, а звідти я подумав, чому не взяти закалене скло. Варіант. Варіант. Ну, в якийсь день потрібно буде помонтувати всі розетки. Так, що у нас тут? Тут ми приклеїли ось цей керамограніт на фартух. Це він тут такий буде. Не запитуйте, чого вивели сюди щиток, тому що з цього боку заведена в будинок проводка, ну якби сюди його і вивели. Знаєте, пішли по шляху найменшого спротиву. Сюди вивели. Зараз я розумію, що воно трошечки якби Не камільфо, тим паче, що зверху буде ще стабілізатор. Ну, є як є. Будемо з цим жити. Сподіваюся, скоро будемо займатися стільницею сюди. Думали, що стільницю будемо робити із бетону, але в мене таке відчуття, що будемо робити її не з бетону, а з чогось іншого. В цій кімнаті відштукатурені глиною стіни і пошпакльовані в два слоя білою глиною. З білою глиною це та ще епопея, наче все класно, але пропорції і як його замішати так, щоб воно лягало як, умовно кажучи, гіпсова шпакльовка, щоб можна було так просто шпаклювати. Це не така проста історія. Там казеїн не так розмішали, взявся комками, то надто густе, то надто рідке. Ну, коротше, тут набивати руку і набивати. Тут ми також зашили стелю, зашили її ОСБ, пошпаклювали. Залишиться тільки приклеїти склохолст і потім його пофарбувати. Ну, звісно, облицювали піч. Піч – це взагалі серце будинку. Вона трошки грязненька, але нічого, відмиємо. А отут вивели провід оцей ось. Це буде підсвітка навколо цієї печі.
Я могу свои 5 копеек вставить.
Та можете вставити.
Что я могу добавить по поводу экологичного строительства и промышленного строительства? Это очень разные вещи. Допустим, промышленная хлебопекарня. Хозяйки меня должны понять. В определенное время загрузили ингредиенты в чан, замешали, и через определенное время за счет дрожжей тесто подошло. И его отправили в печку. То есть здесь все рассчитано на промышленную основу. Любой хлеб ручной выпечки, тот, который без дрожжей, то тесто не такое, вернее мука, мука муке рознь. То опару сделаешь бездрожжевую, ждешь, оно может подняться за 2 часа, а может подняться за 9 часов. И тогда приходится вставать в 3 часа ночи, чтобы загрузить в печку то, что поднялось. То есть ты вокруг этой опары танцуешь. Здесь приблизительно все то же самое. Промышленное. Мы пошли в магазине, прочитали, ага. Заколотить 5 минут, подождать, нанести на стену, через 2 часа готово. Это промышленная основа. Все остальное это как бы ремесло. И здесь результат непредсказуем. Он может получиться хорошо, он может получиться великолепно, а может вообще не получиться. И предсказать это невозможно. То есть любой гончар меня поймет. Тот, который работал с глиной, тот, который запускал Все через руки. Одна черепушка выпалилась, вторая черепушка в печи взорвалась, третья треснула, четвертая не допеклась. То есть это не промышленное, это вот именно ручное ремесло. Здесь все то же самое. Экологичное строительство – это ручное ремесло. Со всеми вытекающими вот этими вот нюансами, которых нету в промышленности. И удивляться здесь нечему.
А я не удивляюсь, я просто констатую факт на майбутнє, щоб років через 10 передивитися це відео і такі, а, тут же ж...
Вот. А
А виходить взагалі, ну, якби класно, просто що, ну, ось воно в два слоя пошпакльовано, на руках нічого не залишається. Біле, біле, красиве, ну, на любителя. Ну, мені подобається.
внешний вид и на ощупь тактильно это белый мрамор.
А так хатка стала біла, гарна, ну, роботи тут іще, дай Боже. Що ще забув сказати? Тут уже ми поставили підвіконня. Класні підвіконня вийшли. Якщо ви не бачили ще відео на цьому каналі, звідки взялись ці підвіконня, то минулого року ці підвіконня були просто дровами, які ми забрали із нашої першої ділянки. Отам в кінці ділянки вони валялися, верба спиляна, років 15 там, мабуть, валялася. Ця верба згодилася. Маю надію, що найближчим часом ми приступимо до фарбування. Після того, як пофарбується все, я думаю, що ми зможемо почати укладати підлогу. Тут буде ламінат, там буде плитка. Ну і тоді вже в будинку буде чисто. Залишаться тільки меблі, кухня. Ну, якби двері встановляться знову. І у ванну кімнату теж потрібно буде зробити двері розсувні. Ну, до цього ми ще поки що не дійшли. Двері є, але потрібно їх буде пофарбувати і зробити механізм. І з планів на найближчий час це ще потрібно доробити навіс в садочку. Зараз я покажу, де він знаходиться, якщо ви не бачили. І під тим навісом ми будемо в будь-яку погоду пресувати мати із очерету. Там знаходиться навіс. І зараз я піду його докручувати. Це такий невеличкий проміжний підсумок за літо. Можливо, зроблю ще подібний підсумок за осінь. І буде зрозуміло, як воно взагалі рухається. Тому що кожного разу приїжджаєш, хапаєшся за одне, друге, третє, щось робиш там, сям. Все потихеньку рухається, але результат розтягнутий у часі. Тому сподіваюся, що подібні відео будуть мені класним нагадуванням про те, що воно все ж таки рухається.